Бюстгальтер торгової марки GORSENIA, модель K422. Мінімайзер, бюстгальтер без кісточок. Тут досить таки тугий пояс, але немає кісточки, дуже зручно. Кругла натуральна така форма грудей. В поясі є бокова кісточка, вона висока, добре тримає цю частину. І пояс також оздоблений дуже якісною резиночкою, три ряди гачків. Бретелі з подушечками, зручні, всередині бавовняна тканина. Бюстгальтер як зручний і для повсякденного того, щоб ми носили, і також можна його і на спорт вдягати, бо форма дуже зручна і тканина якісна, яка виводить вологу. Всередині бавовняна тканина в цій частині вона приховує все зайве і допомагає збирати зайве в цій паховій зоні і її розташовує комфортно, равномірно в цьому бюстгальтері. Ваші груди в такому бюстгальтері. М'які подушечки в бретелях, дуже зручна, глибока і повномірна форма. І також в поясі тут бавовняна тканина, також дуже зручно і приємно на відчуття. Чудовий мінімайзер від польського виробника GORSENIA.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.